Доброго дня, шановна громада, з вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. І ми продовжуємо висвітлювати події, які призвели до відкритого конфлікту між міським головою та більшістю депутатського корпусу.
Ребята, хочете розходитись? Розходьтесь.
Порушуйте далі закон.
Сьогодні, 12 липня, депутати зібралися в сесійній залі, щоб продовжити роботу 41-ї позачергової сесії, в якій була оголошена перерва.
Лишилась незакрита минула сесія. Закривати будемо?
Працювати.
На першому пленарному засіданні цієї сесії депутати оголосили перерву та домовились зібратися в рамках розширеної депутатської комісії, напрацювати компромісні рішення з важливих для громади питань та розглянути їх після перерви.
Депутати вирішили, зібралися у п'ятницю, секретар організовувала зустріч. Ми напрацювали на базі розширеного засідання соціальної комісії рішення і передали у виконком. Протокол оприлюднений. Ви не маєте права це ігнорувати. Будь ласка, давайте повторно розглядаємо три питання саме у тому обсязі, як ми напрацювали. І закриваємо 41-шу сесію. Крапка.
Депутати виконали свою частину домовленостей. Питання були напрацьовані, зафіксовані в протоколі та передані фахівцям виконкому. Але в проєктах рішення виконкому, розісланих напередодні сесії, усіх наших пропозицій ми так і не побачили. Втім, незважаючи на це, депутати прийшли до сесійної зали, налаштовані на конструктивну роботу в рамках незакритої 41-ї сесії. Але у міського голови були на неї зовсім інші плани. Повністю ігноруючи думку депутатів, мер забув, що попередня сесія не закрита, та запропонував депутатам відкрити наступну 42-гу.
Навіщо ми вам?
На що ми прийшли?
Я скликав позачергову ще одну сесію і ставлю бюджетні питання на голосування.
Ну то ми на це не погоджуємося, ми хочемо закрити 41-шу сесію.
Сказати, що депутати були шоковані такою правовою безграмотністю, не сказати нічого. У Туренка не було жодних аргументів на користь свого недолугого рішення, тому він одразу ж перейшов до відкритого хамства на адресу депутатів.
Не маніпулюйте, будь ласка, Тетяна Федорівна. От ви займаєтесь маніпуляцією.
Я вас прошу, не давайте оцінки моїм діям.
От передвиборчим якимсь піаром ви займаєтесь. Я вибачаюсь, ваше вирішення вдома на кухні.
Я сказала, що ми вирішили, бо у нас колегіальний орган, у нас не монархія.
Хто ви взагалі?
А я вам питання таке не ставила. Це по-перше, по-друге, я депутат. А ви міський голова.
Я міський голова.
Ви посадова особа.
Я громадянка
Соромно.
На підставі чого?
України, депутат міської ради. А хто ви?
На підставі чого? Я міський голова.
А я депутат.
Чому ви дозволяєте собі ображати депутатів?
Кличко не четверту сесію не ходить.
Ми приходимо кожну сесію і стоїмо перед вами і кажемо, давайте будемо йти по процедурі.
Депутатів настільки обурила зухвала поведінка мера та його хамське відношення, що вони усі покинули сесійну залу.
Все, да, чого ми?
Все. Дякую всім.
Дякую.
Зокрема, фракція «Голос» підтвердила своє обурення шляхом реєстрації пропозиції до порядку денного про недовіру секретарю ради та міському голові. Сподіваємось, що на наступній сесії ці питання будуть внесені в порядок денний та розглянуті. А у громади та у депутатського корпусу з'явиться надія завершити цю штучну кризу, створену міським головою. В Україні зараз непрості часи, війна, проблеми з енергетикою, підготовка до опалювального сезону. Депутати розуміють всю серйозність викликів та свою відповідальність перед громадою. А чи розуміє це міський голова Туренко? Судячи з його дій та поведінки, відповідь очевидна. А яка ваша думка з цього приводу? Пишіть нам у коментарях. Підтримуйте наші публікації репостами, тисніть вподобайки, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українка у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями, повірте, далі буде цікавіше. Побачимось!